Вітаю вас! Немає нічого кращого і кориснішого за коров'яче молоко. Ну, вочевидь, у разі, якщо ви вирощуєте теля, а якщо чоловік вирощив все із молока корови. Ходімо, будемо розбиратися. Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте! Сьогодні буде тема коров'яче молоко. Розповідайте, отець Святоноша. Святоноша, ви розповідайте про коров'яче молоко. Це дають молока чоловіка, менше що здавалося. Давайте подивимося, що думає про цьому коров'ячого молока наші експерти. Давайте.
Це молоко дають корову своїм чоловікам. Де майже їхати молоко, треба ферма, премії сільпо, повна чаша, АТБ, своя лінія, все.
Коров'яче молоко здаватися ніколи. Тим часом, коли коров'яче молоко дають чоловікам попити молока вашого чоловіка. Де знати про коров'яче молоко, розповідати про козла, майже хоч приходить. На прийом приходили Фокс Дуглас. Давайте подивимося, ви поговорили про коров'яче молоко.
Батьки майбутнього режисера, продюсера та телеведучого Дуглас Морган щоліта відправляли його до тітки в село зміцнювати імунітет на свіже повітря, сонечко та парне молочко. А ще там була пасіка, якось бджола засмажила Дугласа щоку. А тут якраз приїхав тато і дуже зрадів, як чоловік одужала, ось які дива творить коров'яче молоко. Згадав цю історію 64-річний Фокс Дуглас зовсім недавно, коли в черговий третій раз став молодим татом і знову вкотре вже задумався про реальні та міфічні користі коров'ячого молока. Зухвалицем сумнівами переступив він поріг зимового настрій коза Пілгор.
Здравствуйте, козел. Скажите мне, пожалуйста, вот такое коровье молоко, коровье молоко. Вы знаете, что это коровье молоко? Тим часом, хто ви такі коров'яче молоко вашого чоловіка, коли п'єш молоко своїми трубочками? Трубочками? Нет. Стаканчиками! Пошел вон! Давайте побалакаємо з експертами, що кажуть про своїх коров'яче молоко. Здравствуйте, меня зовут дедушкин мелкий проказник. Розкажіть, скільки ж за вас молодече коров'яче молоко? Закрий рот, дедушкин мелкий проказник. Що ви таке коров'яче молоко коштує 1000 гривень? Не зроби ці відповіді, а ми зустрінемось у суботу. До побачення, друже.
Здавайся, скільки коров'яче молоко не зробиш.
Будь ласка, не ругайся.
Закрий рот.